І до звіту комісії Кокса-Кваснєвського, який відбувається у Європарламенті, результати місії разом з євродепутатами слухав наш колега Ростислав Хотин. Отже, Ростиславе, що відомо на цю мить, що рекомендували українським депутатам Кокс і Кваснєвський?
Доповідь відбувається за зачиненими дверима, але вона розпочалася на десять-дванадцять хвилин пізніше. Отже, доповідь відбувається е, перед так званою конференцією президентів Європарламенту. Це президент Європарламенту Мартін Шульц, плюс семеро лідерів фракцій цих груп в Європейському парламенті. Загалом цілий день сьогодні Європейський Союз, Європейська комісія реагували на те, що відбувається в Україні і чи буде таки підписано асоціацію про е, угоду про асоціацію з Україною на саміті у Вільнюсі. Зокрема, речник Єврокомісара з питань розширення Петер Стано сказав, що у питанні Тимошенко і її відправлення за кордон на лікування потрібні рішучі дії. Міністр закордонних справ, головуючий у Литві, у Євросоюзі Литви Лінас Лінкявічюс, сказав, що зараз все залежить від президента України і потрібно з його боку, я цитую, лідерство та відповідальність. Я щойно буквально кілька хвилин тому розмовляв з Єжи Бузеком, це провідний європа-, європарламентар з Польщі. Він сказав, що ще не все втрачено, час іще є. Це головний лейтмотив заяв тут у Брюсселі, тобто все ще не втрачено. Ще можна сподіватися, що дев'ятнадцятого чи двадцятого числа Украина ухвалить ті рішення, які потрібні для підписання угоди про асоціацію на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Загалом всі говорять про те, що зараз найоптимальніший час для цього, тому що пізніше вже і Украина вступає у виборчий цикл дві тисячі п'ятнадцятого року, і Європейський парламент буде весною мати вибори, а потім будуть вибори нового складу Європейської комісії. Тобто саме всі говорять, що зараз найкращий час для того, щоб вирішити, вирішити це питання, але, звичайно, справа вся за Україною. Лідія.
Дякую, Ростиславе. Наш колега Ростислав Хотин з Брюсселя, де ще триває за зачиненими дверима звіт комісії місії Кокса-Кваснєвського.